За гарними новинами з саміту НАТО ідуть і не зовсім гарні новини. Після заяви Сполучених Штатів Америки, що Білий дім не збирається знімати обмеження на використання західної зброї по території Російської Федерації, відповідну заяву зробив і новообраний прем'єр-міністр Британії. Він заявив, що Британія не давала дозвіл використовувати ракети Storm Shadow по території Російської Федерації, а тільки в межах території країни та по тимчасово окупованій території Криму. Контрольний постріл в цих заявах зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він заявив, що ніхто не збирається переглядати обмеження та знімати ці обмеження на використання західної зброї, і всі вони залишаться в чинних рамках, тому що це може втягнути альянс у протистояння з Російською Федерацією. Натомість представники країн Данії та Норвегії закликали країни Заходу все ж таки надати Україні право використовувати західну зброю по території Російської Федерації в рамках міжнародного права з метою самозахисту від російської агресії. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Залишайте свої думки в коментарях. Буду вдячний за вподобайки. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.